Мені 38 років, село Лаврів, познайомила мене з продуктом Галина, така одна пані. Споживаю я місяць, і не тільки я, споживаю ще мої дівчатка, братова, яка має. Ну вона має взагалі, я кажу, буки, але з чорних грозів, тому що і дуже багато в неї і грижі, і в загальному дуже дуже багато захворювань, Дуже багато і по жночому ну, онкологічно. Ну там багато розказувати. І ще сестра моя споживає, яка має розсіяний склероз. Розкажу. Перше, так засекла. Я хворіла. в мене були бонічні атаки. Два роки я пила антидепресанти. Ну зараз їх не про вже їх не потрібно. Я вже п'ю ЕЛЕВ 8 ранішні і вечірні я п'ю і дроб. Капельки, ну то, то від зору, якщо видно окуляра, хочу астигматизм забрати. А розкажу за своїх дівчат. Вони теж повірили, почали пити і ранішні, і вечірні вони почали пити, і моноход вже п'ють. То результати просто. Братова, яка ледве вставала з ліжка. Ну правда, вона вже мені тепер признавалася, що вона. Каліка була, каже, я чуть не було хворіка. Каже, я трималася, зажимала зубами, щоб ніхто не побачив, що я не можу сити з їй боліли от ті грижі. Ну, то вона ну, на даний час це є місяць часу, вона вже в Польщі, вже біля бабусі дідуся. Супер. А сестра, ця що має росіяни з ну і не тільки там теж різне. Артроз в неї початок, то вона дуже довольна. При початку, що було, вона просто літала. Тому що вона не могла ні нормально звільнутися по голову, помити, ні попрасувати волосся, як я казала, навіть ті самі речі перебрати, то їй було дуже-дуже важко. Ходити, коли вона спускалася з другого поверху, то мусила мама за руку її вести, або, ну, або вона там перила, трималася. На даний час казала, що в неї навіть е, координація рухів набагато змінилася, тобто вона ходить сама. Ну, колись вона вже не жартувала до першої ночі, кішку шукала бо пропала, то уявіть від собі не можеш ходити, а тут перший раз ти спускаєшся, Вниз. Кожного дня в неї є нові результати, кожного дня. То її там забули, там запекло, там ще щось, але вона дуже в захваті від того. Дуже велика захотіла. То саме п'є її мама з панічними атаками, яка вже прямо вже вона знімала антидепресанти. Ну ми ще трошки чекаємо. Половинку зняла, ще чекаємо. Ну Тобто, дуже дуже багато мене є результатів. Потім за місяць часу це є місяць часу. Місяць часу. А ще скільки клієнтів що п'ють, одна жіночка. У неї там теж цілий букет з Чернігова, ще за нею розкажу. В неї два інфаркти було. В неї жовчного нема. Ну, якщо її розказати, то там, там повний букет, як кажуть. І тут вона почала пити зелений елев і дзвонить. Каже, Марічко, мене відвіз внук на на а внук теж має дуже хворенький. Каже, у мене передінфарктний стан. Я кажу, вам вже негайно треба бікардію, Вже що мені робити? Я кажу, зараз ми знайдемо. Ми знайшли, наша дівчатка вислала на другий день. Вона випила. В стіках букталю. Він каже, Марічка, я навіть не говорила, я навіть не могла говорити, бо той якраз, коли обстрілювали чернігів, каже, то ти, ти чуєш, що я з тобою говорю? І каже, я настільки задоволена, а це один, одна, одна, ну, одна навіть третю вона випала, одну третю. На другий день опять обстріли. Каже, що і лікарня, і доріг немає, і там ну, коротше повний, повний капець там. А вона ж не може пересуватися в бомбосховище. Настільки було їй страшно і переживала, і за внука, от, то вона випила другу половину. Вин каже, Марічка себе так гарно чую Вікартю Елапі і бікардіо. І то каже так: Во ти мені вже то замовляєш, щоб я каже одного людині, віддам, а друге далі я буду пити. Тобто відгуки, ну відгуків дуже багато. Кожному можна розказувати, розказувати і розказувати.